Можна почати зі знайомства.
Давайте з вас будемо починати, з мене починати.
Давайте з вас.
З мене, да? Добре, мене звати Нечаєва Анна, я СЕО компанії «ТК-Домашній Текстиль». Ми є однією з найбільших текстильних компаній на ринку України. Входить наша компанія до холдингу відомого «Текстиль Контакт». Наша компанія пишається тим, що в нас є власне виробництво тканин, яке знаходиться в Чернігові. Ми виготовляємо наразі більш ніж 500 тисяч метрів погонних тканин в місяць. Робимо різні обробки тканини. Також у нас є власне виробництво сировини матеріалів, готової продукції. Ми відшиваємо домашній текстиль, весь асортимент домашнього текстилю. Ми відшиваємо одяг для немовлят, для дітей, для дорослих. Також займаємося в'язаними виробами, є власне виробництво. Наразі в нас працює приблизно 700 людей в компанії. Наші потужності розміщені приблизно на 40 тисячах квадратних метрів. Це якщо коротко.
Круто. Мене звати Віктор Андрухів, я підприємець з Дніпра. Маємо також виробництво, інша сфера діяльності. Ми з штучної полімерної гранули робимо різні матеріали. Це штучні синтетичні полімерні нитки і фібра для армування бетону. Тут такі дві різні сфери, які поєднані одним матеріалом. Ось зараз ось активно є активним учасником місцевих бізнес-спільнот.
Мгм.
Маю телеграм-канал, називається «Бізнес Невмирущий». І ну, взагалі-то якось, власне кажучи, шукаю людей, які підтверджують цю невмирущість українського бізнесу.
Я підписана, кстати, на ваш канал. Дуже цікавий, ну, багато чого цікавого для мене особисто, да, тому всім також його буду радити і раджу.
Можливості для підприємців під час війни, як шукати гроші за кордоном.
Так, ну, в першу чергу хочу сказати, що незважаючи на те, що ми в такому доволі складному становищі зараз всі працюємо, виживаємо, да, і щось взагалі робимо, можливості є дуже багато. Їх було, в принципі, багато і в 22-му році. Ну, компанії, я думаю, на мою думку, вони просто пристосовуються до цього, да, вони шукають якісь варіанти розвитку. Це стосується того, що компанії виходять за рамки своїх звичайних якихось виробничих потужностей і шукають нові можливості. Це може бути розширення асортименту. Наприклад, у нас в нашій компанії, да, от ми з 22-го року почали займатися дитячим асортиментом, дитячим одягом. Ми ніколи в житті взагалі не займалися, не виготовляли одяг. І саме завдяки тому, що от такі були умови, в нас, ми просто зрозуміли, що в нас багато людей, нам треба працювати, що нам робити. І ми почали от шукати, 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 побачили можливості, що є цікаві запити на одяг і просто от почали його робити з нуля. Тобто розібралися повністю в виробничих процесах, да, і почали його виготовляти. Тому, ну, це як один з прикладів стосовно можливостей. Можливості з'явилися також у вигляді грантів, дуже багато грантових різних програм. Це підтримка Євросоюзу, це підтримка Америки. Наразі там з Америкою, з USAID є нюанси, да, тому що все на стопі, і, ну, ми, в свою чергу, встигли скористатися, ми отримали грант від USAID, да, і завдяки цьому гранту, наприклад, ми відкрили нове в'язальне направлення, і ми робимо в'язані вироби. Да? Тобто це окреме взагалі, окреме виробництво, ми з нуля його будували, да? Тому що ми теж побачили, що є можливості розвитку саме в цій ніші. І під це ми подали заявку, отримали цей грант. Також можливості можуть бути по експорту. У нас теж на нашому прикладі наша компанія не експортувала продукцію. Якщо вона і експортувала, то це було, знаєте, там 0,00001% колись. І саме завдяки тим умовам, в яких ми зараз знаходимося, да, ми почали шукати можливості за кордоном. Ми почали активно приймати участь у різних місіях, поїздках, виставкових заходах. Ми дуже багато зараз виставляємо нашу продукцію на різних виставках різного плану, не тільки домашній текстиль. Ми бачимо результати. В нас вже більш ніж рік, от ми з цим займаємося активно. У нас вже 7 країн експорту, в нас вже є доволі круті кейси в роботі, да, тобто ми і отримуємо прямі контракти, працюємо, наприклад, з мережами великими, а також ми навіть прийняли участь і виграли міжнародний тендер на постачання нашої продукції по всьому світу. Рамкова угода така, да, і от завдяки саме тому, що ми почали просто щось активно робити. Тому можливостей дуже багато, і, ну, я фізично от кажу за себе, я не встигаю навіть їх обробляти і всі використовувати. Мені завжди здається, що ось я щось там пропустила, можна було б і там, і там, і то, і то. Тому просто треба бути дуже активним для того, щоб їх бачити в першу чергу, хотіти бачити, да? А потім, коли ти ще їх бачиш, треба ще проаналізувати, що в першу чергу чим займатися, що в другу чергу, ну і просто робити. Хто робить, той тому буде винагорода.
Круто. Тобто за останній рік, можна сказати, ви для себе знайшли новий ринок збуту у вигляді експорту, який зараз активно розвиваєте.
Да, ми дуже активно зараз займаємося експортом, нам дуже це цікаво, це щось нове, коли нове, знаєте, нас так запалюється все, і ми такі, треба спробувати, да, воно трошки виходить, і ти ще більше включаєшся в це, і в нас включається такий азарт. І ми вже бачимо, що реально дуже є класні можливості для компаній виходити на нові ринки, тому що світ міняється зараз, дуже багато ми слідкуємо всі за політичними новинами, що відбуваються, да, і українських компаній є дуже, дуже великі можливості, да, експортувати свою продукцію на різні ринки. Тому треба просто слідкувати за цим і бути максимально активним.
Тільки підтримую сказане, тому що на власному досвіді вже з початку повномасштабної війни експортуємо в 17 країн Європи, і деякі заокеанські країни навіть нам відкрилися за допомогою того, що ми свого часу також пішли цим шляхом. На сьогоднішній день приблизно там 40-50% нашої продукції, яку виготовляємо, відправляємо на експорт, і бачимо потенціал. Дійсно, українська якісна продукція може бути на поличках світових якихось інших країн світу і гарно представлена зі всіма конкурентними там відповідними вимогами, які на сьогоднішній день є, ну, взагалі, в принципі. Ось наступне питання: тонкощі бізнес-місії, як готуватися, як відпрацьовувати на місцях.
В нас теж дуже великий досвід саме роботи в бізнес-місіях, поїздках, да, які активно теж організовують різні організації, асоціації, торгово-промислова палата, дуже багато теж інформації є на місцях. Тут хочу сказати, що дуже багато компаній не готуються до цих торгових місій, да, і коли приїжджають, таке, знаєте, відчуття, що от просто приїхали, щось хтось тобі повинен дати якісь контакти для опрацювання, ти з кимось познайомишся, ну і плюс ти поїдеш, можна сказати, ну не у відпустку, да, але в якусь країну. Ну, це зараз восприймається ось таким чином, якщо чесно, тому що коли ми їдемо в подібного плану поїздку, ми готуємося таким чином, що ми додатково до цієї програми ми дивимося, яка виставка на цей період проходить поблизу, наприклад, да? Тому що, ну, багато виставок і можна щось ще додатково подивитися. Ми також пишемо в посольство стосовно сприяння, да, контактами і організації якихось, ну, додаткових зустрічей. Ми також активно самостійно пропрацьовуємо, шукаємо, з ким ми могли би призначити зустріч. І ось коли там в бізнес-поїздках навіть є там вільний час, у нас немає вільного часу того, тому що ми використовуємо цю можливість, ми, ну, паралельно ще в нас є свій план по зустрічам. Якщо щось вийде не так, скажімо. Да. Це дуже важливо таку роботу, домашнє таке завдання робити перед тим, як ти кудись їдеш. Плюс у нас є такий лайфхак, ми обов'язково робимо тур по магазинам, тому що, наприклад, у нас домашній текстиль, да, ми повинні бути в тренді, в тенденціях, ми повинні розуміти, що продається на ринку, куди ми їдемо. Наприклад, якщо ми кажемо про якусь країну Європи, да, то я обов'язково відвідую мережі, я дивлюся на асортимент, я дивлюся на розміри, я дивлюся на ціни, на пакування. Да. От, наприклад, з останньої бізнес-поїздки я навіть купила дуже багато продукції, сюди привезла, для того, щоб подивитися, розкрити, подивитися там на тканину, подивитися на пакування, мені дуже сподобалось, да, щоб, можливо, щось схоже зробити у нас. Да. Тобто такі, здається, ну, дуже прості речі, вони дійсно допомагають. І в нас є, наприклад, ну, в нас є такий приклад, коли я приїжджала на зустріч до нашого партнера, це велика мережа в Європі, в країнах Балтії, то я ходила спеціально в магазини їх, да, і дивилася, що там продається, для того, щоб ми розуміли, що ми можемо запропонувати. І от деякі позиції, наприклад, вони купували в європейських інших країнах, вони замінили їх на український товар. Саме завдяки тому, що ми от просто я купила, подивилася, порахувала, яка повинна бути ціна, привезла сюди, ми на виробництві подивилися, зробили таке ж саме пакування, ну, трошки змінили його, а вже ж, да, свої дизайни зробили.
Круто.
Дизайни – це теж дуже важливо, щоб розуміти, що користуються попитом. Коли ти приходиш в магазин, ти розумієш навіть, що більше купують, тому що якийсь колір вибивається, це дуже видно, да? І ти одразу розумієш, що в тренді, наприклад, в цій країні. Це треба теж звертати увагу. Тому от такі маленькі якісь дрібниці, вони дійсно допомагають. І треба на них звертати увагу, і треба реально готуватися до цих поїздок.
А ви коли готуєтесь, ви якось командою готуєтесь чи самостійно це робите?
Я готуюсь самостійно, якщо я їду сама, да, наприклад, інколи залучаю команду, а вже ж, тому що на кожну бізнес-поїздку і місію я беру з собою зразки. От попередня бізнес-місія така була, що в мене 10% валізи. Дві валізи я з собою дуже великі брала, 10% це були мої речі, просто не було речей. І 90% це просто були зразки, тому що я хотіла показати, я не знала, що сподобається, да, тому що, ну, там ми трошки дивилися, аналізували, що може сподобатися тим компаніям, які там представлені. Але інколи не вгадаєш, інколи буваєш, ну, думаєш, може, покажу просто, да, просто так, а вони в захваті кажуть: "Боже, ми саме це шукали, у нас такого не було". І треба брати оці тканини, зразочки, готові якісь вироби, щоб показати, як воно відшито якісно, да.
Тому дуже багато каталоги беру з собою. Навіть коли якщо це робота на виставках, то ми робимо ще додаткові такі міні-каталоги, і їх просто залишаємо там на місцях навіть просто, да, щоб, можливо, людина побачить, візьме контакти якісь, подивиться каталог, і, ну, це буде теж потенційний клієнт.
Круто. А скажіть, будь ласка, топ країн для старту пошуку закордонних інвестицій новачку.
До цього моменту це була вже ж Америка, тому що багато було грантових програм, да, які дійсно допомагали, і дуже багато інвесторів були зацікавлені. Наразі трошки ситуація змінюється. Ми слідкуємо за цим, да, тому що не можемо поки спрогнозувати. Тобто попит є, цікавість є, але ну, знаєте, всі на такому зараз стопі. Чекають, що буде далі, тому спрогнозувати поки це, ну, на мою думку, неможливо. Ось, але ну, Європа зацікавлена, наприклад, в розширенні виробництва спільними зусиллями, наприклад, да, в Україні, незважаючи на війну взагалі, тому що дуже багато хто в Європі наразі шукає альтернативу, заміну Азії по багатьом причинам. І тут ми, ну, ціна, а вже ж грає свою роль, але терміни доставки, да, те, що ми близько можемо робити невеликі партії, не треба чекати, тому що зараз постачання ще збільшилось з Китаю, наприклад, за Азії взагалі. Тому вони розглядають, і їм Україна цікава.
Круто. Ну, тобто на сьогоднішній день Україна має певний потенціал заходу на європейські ринки як альтернатива Азії. І
Да, це 100%. Багато хто питає, багато хто зацікавлений, тому що ми от бачимо, коли я кудись їжджу, да, ми бачимо цей інтерес. Такого інтересу до цього не було.
Ну, ми бачимо дійсно, що міжнародна світова тенденція і взагалі там Китай, Сполучені Штати, як вони зараз активно взяли позицію, в тому числі і економічно, і мені здається, треба використовувати ті можливості, які є у нашої України, для того, щоб більше інтегруватися у європейські країни, в Євросоюз.
Мгм.
І, в принципі, у нас різні продукти, але можу сказати, що ми теж противопоставляємо себе китайським постачальникам, але у нас ще є Турція, яка теж, з якою ми конкуруємо в Європі. Ось, і за останні роки відношення до України з боку Євросоюзу, мені здається, покращилось ніж це було там у 22-му році до повномасштабного вторгнення.
Ну, я згодна з вами, да, тобто така тенденція точно є.
Ось.
Ми її теж бачимо.
А скажіть, будь ласка, коли не варто залучати гроші?
Топ-стопів, ну, перше, коли компанія дійсно не готова по ресурсам, тому що кожна інвестиція – це і інвестиція з вашої сторони, з сторони компанії. Це може бути теж гроші, які ви вкладаєте, да, тому що багато хто з інвесторів і взагалі ці навіть гранти, які зараз є, вони на умовах співфінансування, да, і там треба це мати на увазі, да, і що треба теж буде вкладати гроші. Другий ресурс – це людський ресурс, тому що хтось повинен цим займатися. Хтось – це ви, як власник, як СЕО компанії чи топ-менеджери. Цьому треба буде приділяти, фінансовий директор, да, тому цьому треба буде приділяти дуже багато часу. І на це теж треба розраховувати, тому що багато людей думають, та, якось воно там само собою піде, да, це треба, дуже багато цим займатися. Ось, тому от саме ці два стопи – це такі, максимально очевидні, да, на які треба звернути увагу, на які просто мало хто звертає увагу на початку саме.
Чек-ліст пітча інвесторам, поради українським компаніям, як презентувати себе перед іноземними партнерами.
Перше – це чітко розуміти, хто перед вами і що потрібно говорити і казати. Да. Якщо людина там з однієї сфери, їй потрібно, у нас, наприклад, компанія, дуже багато чого ми виготовляємо, да, і треба одразу зрозуміти, хоча б на початковому рівні, що може зацікавити цю людину, і максимально розказувати про переваги, да, вашої компанії. Треба звертати увагу на те, що у вас є сертифікація, тому що сертифікація – це питання номер один, яке задають всі. Абсолютно, да, ви повинні бути готові і ви повинні акцентувати на цьому увагу, да, що ваша компанія має такі-такі сертифікати, що ваша компанія може виготовляти таку-таку продукцію, вона може підлаштовувати і робити під вашою торговою маркою. Це теж дуже важливо, тому що багато європейських компаній, по нашому асортименту, вони хочуть, щоб ми робили під торговою маркою їх. Треба вказувати на об'єми виробництва, на вашу спроможність закрити якусь кількість за короткий проміжок часу. Да? Тому що, наприклад, у нас були перемовини до цього з Ашаном, і там треба розуміти, що це дуже великі об'єми. Да? І якщо ти робиш там 1000 одиниць в місяць, то це нікому не цікаво, і ти не можеш нічого запропонувати, тому що не цікаво буде з тобою працювати. Тобі потрібно розуміти, хто перед тобою і скільки продукції ви можете робити в місяць, та, чи там щотижнево. Я б на це звертала увагу. Також звертала би увагу на те, що ви закриваєте всі питання. Питання митниці, питання логістики, да, це теж дуже важливо, щоб клієнт розумів, що це вхідна максимальна його ціна, яка буде включати в собі все-все-все і навіть більше. Да? Тому потрібно вам казати про ці переваги на початку. В нас ще, наприклад, є переваги такі, як в нас свій дизайнер є в штаті, да? Тобто ми можемо запропонувати щось переробити в дизайні, наприклад, якісь кольори змінити, да? Щось домалювати, зробити пакування, яке потрібно буде клієнту, намалювати його, зробити візуалізацію. Це теж дуже важливо. Ось, ну і, на мою думку, звертають все-таки увагу, як не крути, на те, хто з тобою розмовляє. Тобто дуже важливо, щоб власник чи СЕО компанії, директор компанії, щоб вони їздили, презентували теж компанію, розказували, тому що коли це робить менеджер, це добре, да, і так повинно бути, менеджерів треба брати, вони повинні бути активними, теж вчитися, але коли це людина, яка максимально залучена в результат компанії, да, і вона хоче розвитку цій компанії, вона якнайкраще зможе розказати, показати, чому саме в цій компанії ви повинні купити.
А скажіть, будь ласка, коли ви починали цей шлях на експортні ринки, то, можливо, якісь є там топ-3 поради, да, з чого треба почати з самого старту, на що треба звернути увагу?
Ну, у мене тільки одна порада – це не здаватися, тому що експортні контракти – це дуже складно. І я пам'ятаю, коли ми тільки починали, в нас так склалося, да, просто, що в нас від початку до заключення контракту з одним клієнтом пройшло десь 6 місяців, але це великий клієнт, і ми на постійній основі от зараз працюємо, відвантажуємо великі замовлення. Да. А, наприклад, тендер, про який я розповідала, да, то там було 10 місяців. Треба просто розуміти, що буде результат, він обов'язково буде, але потрібно робити щось для того, щоб він був. Не здаватися, тому що я пам'ятаю, от було навіть такі моменти, коли менеджери приходили і казали: "Аня, навіщо ми це робимо? Ну, вже четвертий місяць пішов, п'ятий місяць пішов, ну щось не йде, не йде". Я кажу: ось, от зараз все вийде. Да? І от на цьому етапі якраз просто лавиною додаються оці експортні контракти. Тому саме, ну, основна порада – це просто не здаватися. У вас буде не виходити, вам будуть відмовляти, тому що, ну, а вже ж мені, коли приходять мільйони листів, щоб я купила в когось якийсь товар, а вже ж я теж так дивлюся по діагоналі, скажу вам чесно, да? Тому що, ну, я фізично не можу переглядати там 500 листів і вирішувати виробничі якісь питання. Те ж саме і з вашої сторони. Тобто ніхто не чекає, що ви щось комусь там продасте, напишете, треба просто проявляти ініціативу. У нас так ще залучено, що ми там Просимо, щоб Zoom якийсь ми організували, щоб познайомитись, щоб побачити, як людина виглядає, щоб щось показати тут в камеру, да, паралельно там якийсь зразочок. Да. Тому, ну, от просто не здаватися, просто вірити, що все вийде, і все обов'язково вийде. Це основний меседж.
Клас. Ви тільки що згадали про команду. Скажіть, будь ласка, яку роль команда взагалі відіграє у реалізації такого підходу і взагалі, ну, як себе команда проявляє зараз і наскільки її вклад важливий в досягненні мети?
Команда є основою, фундаментом, да, любої компанії, виробництва. Тому я вважаю, що взагалі без людей би нічого не було. І кожна людина, яка працює і в цьому відділі, да, от якщо ми кажемо про експортні контракти, і взагалі в будь-якому відділі, вона своїми такими кроками робить великий результат. Да. Тому команда – це номер один, і саме завдяки людям, які працюють взагалі в компанії, да, щось відбувається, тому що хтось виготовляє продукцію, хтось шиє продукцію, хтось пакує продукцію, хтось комунікує з клієнтом. Тобто це все така цепочка, да, яка складається воєдино, скажімо так.
Зрозумів. Маю ще таке питання. Як думаєте, чому бізнес в Україні такий невмирущий?
Ну, тому що люди такі невмирущі, люди хочуть працювати, люди хочуть просто жити, знаєте, от просто жити і все. Тобто займатися справою, яка приносить якесь задоволення. Да? Всі розуміємо, навіщо ми тут, навіщо ми взагалі всі залишились, хто залишився, да, в Україні, хто працює. І в нас просто вибору немає. Тому ми, вся наша компанія, ми дійсно, от всі кажуть, знаєте, як друга домівка. У нас реально так і є, тому що настільки все активно, все цікаво, що люди інколи навіть забувають і кажуть дякую, що ми забуваємо, що там відбувається, а вже виходять, да, і розуміють, що відбувається. Тому ну, це дуже класно, коли люди можуть гуртуватися, да, і ну, розуміти взагалі, навіщо це все.
Ну, я тільки підтримую сказане, скажу, що у нас люди і невмирущі, і стійкі, і ми це бачимо на протязі всіх 30 років, не тільки повномасштабної війни, і ті виклики, які на сьогоднішній день є перед українським суспільством, вони, мені здається, український народ витримує всі ці іспити і доказує, і І навіть зараз показує, що Україна і українці роблять власний вибір у житті, йдуть за цим вибором і не зраджують своїй вірі, своїм якимсь цінностям, які в нас є. Здається, ця наша особливість в нашому ДНК ще з наших минулих поколінь. І незважаючи на ті виклики, які сьогодні є і які були, ми не здаємося, ми виборюємо своє право на життя, і бізнес, можна сказати, один там з тих трьох слонів, на яких тримається все. Тому вважаю, що наші люди і взагалі українці багато в чому це зірець, приклад для інших. Я думаю, що з тим досвідом, який ми зараз отримали за останні роки, наша життєздатність там бізнесу українського, вона стала набагато вищою, ніж була. І думаю, що цей досвід багато хто буде вивчати і використовувати вже там у себе.
Так і є.
Взагалі-то, в принципі, ви так швидко відповіли на всі питання, що можу сказати, в принципі, ми справилися <laughs> і отримали класні відповіді. Я вам дякую за цю розмову. Можливо, у вас є якісь питання, то можемо обговорити. Якщо ні, тоді
Немає питань. Люблю, коли коротко, але по суті. Думаю, що ми дійсно молодці сьогодні. Такий приклад, що треба більше просто працювати, треба вже закінчувати і йти працювати. Да? Тому інсайди були. Дуже було приємно з вами познайомитись. Бажаю тоді спокійного, гарного дня всім.
дякую.
Ось, і до зустрічі.
Дякую вам велике, вам, вашій компанії. Нехай все складається якомога найкращим образом, і українська якісна продукція вашої компанії в тому числі, нехай шириться всім світом і радує споживачів.
Супер, дуже вам дякую. Все, гарного тоді вам дня спокійного.
Навзаєм.
Да, до побачення.
Побачення.